Ситуація, яка точно траплялася з кожним. Сімейне застілля. Всі їдять, спілкуються, і аж тут від якихось цікавих родичів прилітає запитання: а скільки заробляєш? А коли вже діти? Ти ж дивись, бо мамі з татом онуків треба побачити. Знайомо? От і мені теж. Часто ми не знаємо, як коректно відповісти в такій ситуації, коли хтось з цікавих коментує наше життя або роздає нам непрохані поради. Наче і грубіянити не хочеться, а як відповісти ввічливо, щоби родичі не порушували твої кордони, не знаєш. Це вміння дозволяє наполегливо та без агресії відстоювати свої позиції, зберігаючи гідність як свою, так і опонента. Тому замість ніякового мовчання чи грубості, володіючи мистецтвом асертивної відповіді, ви зможете сказати приблизно таке: я дякую вам за турботу, проте я не хочу ні з ким обговорювати своє особисте життя. Не факт, що родичі заспокояться, проте, імовірніше за все, вдасться зупинити потік некоректних запитань. Щоб дізнатися більше про те, як розвивати цю навичку та ефективно комунікувати в особистому житті та на роботі, тисни кнопку «Підвищити рівень».